Львів, Рівне, Тернопіль, Луцьк сьогодні у жалобі за загиблими активістами. На приспущених державних прапорах траурні стрічки, скасовані там усі розважальні заходи. Натомість протести в цих містах лише набирають далі обертів.
Понад півтисячі людей сьогодні зібралися під стінами облдержадміністрації в Івано-Франківську на попереджувальний страйк. Хвилиною мовчання мітингарі вшанували пам'ять загиблих у Києві євромайданівців. Міліціонерів, які щільним кільцем охороняли вхід до адміністрації, змусили зняти головні убори. На вимогу мітингарів до них вийшов губернатор, але ні писати заяву про відставку, ні вийти з партії регіонів, як його закликали люди, не погодився. Страйк тривав понад дві години. Після цього протестувальники колоною рушили вулицями міста. У Тернополі Майдан мистецтв перейменували на площу Героїв Євромайдану. Так вирішили сьогодні міські депутати. Вони також звернулися до президента із вимогою скасувати закони, ухвалені шістнадцятого січня. А містяни четвертий день поспіль пікетують обласну міліцію. Сьогодні з'ясувати, на чиєму боці тернопільські силовики, прийшли поети та художники. Виникла невелика сутичка, коли розгнівані мітингувальники побачили, що міліціонер у цивільному все фіксує на камеру.
Вон всі заки будете пакувати.
Щоб посадити нас в тюрму, щоб мене посадити? Що він знімає?
Агресія! П'ятеро людей вже загинуло, а ви, блядь, агресія!
Люди загинули! Агресія чого?
Чому я мама? Там гинуть мої сини. Я маю два сина. Не бий, не бий, не бий. Будь розумний.
Провідні газети Мелітополя та Чернівців вийшли із білими шпальтами. У такий спосіб журналісти протестують проти нових законів, ухвалених Верховною Радою та підписаних президентом. На місці традиційних передовиць видання Запоріжжя зберегли тільки рекламні блоки, а буковинські – гасла «диктатурі ні», антиконституційні закони не визнаємо. У своїх поясненнях редактори повідомили, якщо вони збережуть традиційну тематику та подачу текстів, то за новим законодавством ризикують опинитися за ґратами.
Це не, не остання наша акція. Разом з іншими ЗМІ, разом з усією журналістською спільнотою будуть тривати доти, поки закони ці не будуть скасовані.
Білі полотнища замащені червоною фарбою, державні стяги із траурними стрічками та фото загиблих на Грушевського кількасотенною колоною пронесли сьогодні лучани вулицями міста. Мітингувальники йшли тротуарами, намагаючись не перешкоджати руху транспорту, робили короткі зупинки у людних місцях поблизу будівель ес бе у, прокуратури та міліції. Свою акцію молодь назвала «маршем небайдужих». Світлана Павук, Алла Пас, Алла Спрінчинат, Сніжана Шевчук. Новини два плюс два.